Які три основні документи повинен мати водій механічного транспортного засобу? До речі, механічними вважаються ті транспортні засоби, які мають двигун внутрішнього згоряння або електродвигун. Перше. Посвідчення водія відповідної категорії. Причому, як би там банально це не звучало, якщо ми маємо категорію А на потужний мотоцикл, то категорією А1 мопедом ми керувати не маємо права. Про це говорить пункт 2.1. Треба мати посвідчення водія відповідної категорії до відповідного транспортного засобу. Друге. Реєстраційний документ. Реєстраційний документ, в народі техпаспорт, говорять на нього, але це не зовсім вірно, адже техпаспорт буває на стиральну машину, на холодильник, а от реєстраційний документ – це той, по якому зареєстрували транспорт в сервісному центрі МВС. І третє – це поліс цивільно-правової відповідальності. Автоцивілка по-простому. До речі, документи можуть бути фізичними, або їх можна надати у цифровому варіанті через додаток «Дія».